Такі вдалі і доленосні дні бувають декілька разів на рік. Кажу вам як астролог з багаторічним досвідом. Цей день для нас всіх дуже важливий, тому що саме в цей день є велика ймовірність того, що ваше бажання збудеться, навіть якщо ви в це не вірите, навіть якщо для вас здається це неможливим, але величезний відсоток того, що ваше бажання збудеться. двадцять четвертого липня відбувається новолуння в знаці зодіака Рак, і, що важливо, воно відбувається в накшатрі Пуш'я. Це найвдаліша накшатра саме для знака Рак. Вона несе в собі тільки позитивну енергетику. Саме це і допоможе нам, щоб втілити деякі наші бажання. Про все це я розповідаю в моєму інстаграм, практики буду давати теж в моєму інстаграм, які ми всі будемо виконувати двадцять четвертого липня. Тому якщо ви дійсно хочете зробити щось хороше для себе, для того, щоб ваше життя змінилося, підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, чекаю вас.